Доброго дня, дякую, що зайшли. Як ви думаєте, в чому основна проблема того, що у нас зараз нема перемоги? Звісно, розуміло, що у нас в першу чергу не вистачає озброєння. І озброєння треба або робити, або закуповувати. Для того, щоб хоч робити, хоч закуповувати, треба в першу чергу гроші і, як говориться, можливість робити. У нас фактично проблема і з тим, і з, і з тим. Робити у нас даже зачастую якось виходить в когось, але наша держава почему-то заважає. Тобто у нас виходить ситуація, при якої наша держава, кажучи, наша держава, я маю на увазі чиновників, но по факту виходить, що наша держава, тобто у нас іде війна, а наша держава, представниками якої рахуються чиновники, заважають нашим громадянам допомагати нашій армії, допомагати нашій перемозі. Тобто у нас є реальні випадки і реальна тенденція, але це з того, що держава заважає виробляти боєприпаси. Навіть, а там, де, то есть, вона навіть не то, що закуповує, розставляє замовлення, вона просто заважає. І все це пов'язано з тим, що наша держава от тут обернулася на корпорацію, так звану, задача якої, якої є особисте збагачення. І все там заточено іменно на це. І тому якісь маленькі зміни там неможливі. При маленьких змінах страждає кожен окремий чиновник. Це має бути загальне рішення. Це має бути змінені закони і тому подібне. Це має йти від президента, це має йти від Верховної Ради. Верховна Рада у нас, по-моему, вообще не знаю, что. Президент у нас тоже не знаю кто, будем так казать. Не знаю, что он там хочет. Он у нас хоче, ну, я розумію, що допомоги Європи і, і, і НАТО і тому подобне. Ну, як, як я казав, це фактично перший признак соціаліста, який розуміє, що він сам не здатний вирішити проблеми, і він шукає способу, щоб хтось вирішив проблеми за, за, за нього. Що нам робити зараз от з цієї, цієї ситуації? Що робити взагалі чиновникам, навіть тим чиновникам, які хочуть побачити якісь зміни в цій ситуації? По-перше, звісно, можна чавити на, як говориться, владу, щоб вона усунула всі перешкоди для наших виробників виробляти зброю. Тобто має бути взагалі то ли навіть поставлений мораторій какой-то на будь-які перевірки чи этих виробників.
Тобто вони мають виробляти все, що угодно. Має бути декриміналізована стаття за виробництво зброї. Немає значення, тут вже не розберешся, для кого чого. Тут взагалі любої зброї. Таким чином вже і декриміналізована стаття по, как говорится, владению зброєю, будем так говорить. Раз вы уже не хотите створювати закон, ну, декриміналізуйте. Правда, пропишіть правила. Ти можеш у себе зброю хранити, але якщо ти когось вбив, то ти будеш за це відповідати. От і все. І ніхто не буде тебе перевіряти, там, що ти її носиш, возиш там, і так далі. Бо це, я не знаю, це фактично небезпечно для самої поліції, будемо так казати. Тому що якщо поліція реально столкнеться з тим, хто везе зброю, і якщо вони розповідають, що вони там хочуть десять років давати за незаконне збереження зброї, ну, вибачте, коли є ризик отримати десять років, то не знаю, на що може здатна людина, в таку, загнана в такий угол. Поэтому це не рішення про проблеми фактично. Ну, звісно, мог бути би ще краще рішення, допустимо, в чому проблема вот этой всієї корпорації заключається? В тому, що вона збирає якісь податки і вимушена їх розподіляти, то есть на дуже-дуже багато різних, як говориться, напрямків. За цього фактично постраждала напрямок на захисту нашої, нашої держави, нас самих. А це основна функція фактично держави. Тобто замість функції, основна функція держави – це захист країни, то, що ми самі, громадяни, особисто зробити не можемо. Тим більше, що нам навіть не дозволяють вільне володіння зброєю. Як ми, як ми, ми можемо вирішити цю проблему? А вони замість того, щоб витрачати гроші і зусилля на це, витрачають непонятно на що, на, навіть зараз. Тобто у них є можливості заощадити, прибрати зайві посади, але вони цього не роблять, тому що їх бо придеться змінювати напрямок діяльності корпорації. Придеться когось звільняти, хтось буде недовольний, хтось почне стучати на інших, коли це почнеться. І почнеться Бог знає що. Тому я говорю, говорю, що, можливо, могло би саме ідеальне було б рішення від держави, тобто від президента, це відрізати, сказати, що от держава займається спецслужбами армії, там нехай там зовнішніми представництвами, нехай там ще зараз Центральним банком, там ще чимось. А все інше віддається громадам. Це було б дуже прикольне рішення і довольно, я думаю, що ефективно далі пішли б справи. Тобто, коли в один день всі чиновники проснулися і розуміли, що вони фінансуються і підпорядковуються громадам, допустимо, областям, маленьким громадам, всі, всі, без исключения, податкових фактично.
То це було б дуже прикольно. Дальше б зміни пішли самі по собі. Ніхто б не розбирався би, чи нужны то чиновники, чи, чи не нужны. Коли йде справа, що, що вони мусять створювати якісь, тобто мусять збирати гроші непосредственно своїх мешканців громади, то тоді мешканці громади зададуть уже кучу питань. А для того це можна дуже швидко зробити взагалі. Просто сказати, що от через три місяці ми збираємо от на, на державу, на армію такой-то податок, допустим, мито, от хочуть, збирають мито там, какой-то процент, може мито трохи зменшити. П Д В взагалі треба викинути, нафіг воно нужно. Нехай, як я сказав, ведуть два відсотки, ну не тільки я казав, ну, так тут теж пропитав, я теж, теж про це думав. А ні, по-моєму, це моє рішення. два відсотки від руху грошей. Я про це давно думав, фактично я був здивований, коли на початку війни теж пішло про два відсотки вискочило. Я просто думав, чи цього може вистачити. Я думаю, що це більше, ніж два відсотки, тому що рух грошей йде по декілька разів. Так що з тої одної тої суми можуть сплатити і чотири, і шість відсотків. Ти там купив запчасті, ти там создав, що-то створив, ти це продав, і ще раз ти заплатив зарплату, там теж заплатили, коротше. З пенсіями трошки сложніше, але теж можна щось придумати. Тому що в тому рішенні з пенсіями повинні були розбиратися тим, що розпродаватися державне майно і наповнювати фонди, пенсійні фонди всіх громадян України. Тобто кожному з народження створюється фонд, скільки там він може, це, або, допустим, коли він почав працювати, збираються суми, і от йому нараховується, зробиться йому рахунок, туди продається державне майно, і туди частка от эта нараховується. Таким чином, як говориться, набирається, як говориться, пенсія, пенсійний фонд кожного громадянина України. Але поки що може бути якесь промежуточне рішення. Так чи інакше, якщо це відбудеться, держава напрямую отримує собі податки. І всі ці гроші будуть мусять направлятись лише на, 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 на наш захист, на зброю, на закупівлю зброї, на, як говориться, ну, фактично на це. А громади мусять самі збирати податки, хочуть фінансувати свої навчальні заклади, вищі всі, що існують, будь ласка. Там якісь міністерства научні, там какие-то міністерства культури, там, і так далі, тому подобне, музеї, все це дело вони фінансують самі. Кожен музей може відкрити, до речі, свій якийсь фонд, я думаю, що знайдуться меценати. В місті є люди, які мають гроші, мають фірми, мають там, вони з задоволенням, думаю, виділять трошки грошей на утримання того музею, щоб там їхнє ім'я, як мінімум, висело на табличці, що це наше, типу, так само чином повищує собі репутацію. Тобто кожна громада відразу стане більш ефективно втрачати свої гроші. При тому вона отримує можливість розпоряджатися всіми грошами, які вона збере. І вже не треба буде, тобто вона вже буде думати і звітуватися чисто своїм мешканцям, своїм, своїй громади на те, на що вона витрачає. І тоді буде якийсь рух відбудеться. Бо зараз я не знаю. Можуть дійсно бути промежуточні рішення. Як говориться, банальні. Заборо, повна заборона кошмарення бізнесу, повна декриміналізація, декриміналізація виробництва будь-якого озброєння. Ну і збереження зброї вдома. Крім вибухових речовин, таких як гранати і тому подібного. Це треба здати, продати, тобто здати державі. І тоді щось буде. Ну, і ще дійсно, ну, дійсно, але треба ще зробити все-таки скорочення державних органів. У держави реально є можливість заощадити ті податки, що вона вже зараз збирає, і направити їх на закупівлю зброї. Вже зараз, ну, люди кажуть, що можна від двадцяти мільярдів до двадцяти мільярдів спокійно на рік набирати. Нам за цей рік, от що зараз пройшов уже рік, за цей рік, з сьогоднішнього дня рік, я, я не думаю, можливо, максимум на двадцять мільярдів зброї надали. Європа і Америка. А тут, тут у нас є свої такі ресурси. Купить тут на месте, це нам надали, купили там где-то, а ми можемо тут у себе купити наших виробників. Так само ті чиновники, які б могли б получати ці гроші, вони можуть перейти до виробників і там працювати, або навіть самі зайнятися організацією якогось виробництва. Тобто гроші залишаться тут, в Україні. І це можна зробити зараз, не чекаючи там чого-то. Давайте, подумайте, треба щось робити. Дякую. Заходьте ще.